Разом з громадською організацією «Просвіта» влаштували акцію «Благодійна шафа». Е, Благодійна шафа – це е, будь-яка людина може принести речі, обміняти, взяти або просто віддати. Е, Після закінчення акції ті речі, які залишаться, ми розвеземо по малозабезпеченим сім'ям. І пам'ятайте, е, беручи, беручи речі, ви наповнюєте руку, а віддаючи, наповнюєте душу. Наша акція проходить кожну п'ятницю з одинадцятої по вісімнадцяту нуль нуль. Перший день акції нам принесли сім мішків, е, дванадцять великих пакетів, три маленьких пакети. Принесли дві сім'ї, три дівчини, е, взяли п'ять е, жінок. Сьогодні принесли чотири людини, принесли іграшки та речі. Так, по закінченню акції ми розвозимо речі по району разом з районною соціальною службою, з Красюк е, Ларисою Сергіївною.